Йоу! Як справи? Я Містер Карфі. І сьогодні я вирішив побудувати українське село у майнкрафт хардкорі. Ну а якщо ви готові, то ми починаємо. Сьогодні на відео у мене є декілька планів. Спочатку збудувати собі стартовий будинок. Ну і основний план – збудувати українське село. Поїхали! Заспавнився я у своєму будинку і почав думати, де мені зробити новий будинок. І далі я вийшов з дому і пішов на пошуки такого місця, яке мені сподобається. Але перед тим, як робити будинок, я запасся деревом, щоб я міг збудувати сам будинок. Далі я пішов додому по ресурси і, скрафтивши собі деякі інструменти, я почав добувати все, що у мене було у будинку, щоб це перенести у новий будинок. І пішов шукати місце для свого нового будинку. Але коли йшов, побачив е, досвід з ендердракону, забрав його і пішов далі шукати. Знайшов я ось таку от поляну і саме у цьому місці я вирішив поселитися. Зробив першу частину входу, пішов рубати дерево, зрубав його повністю. Настала ніч, і тому я ліг спати. На наступний день я встав, забрав ліжко і пішов додому. І ось такий от хід у мене вийшов. Також я зробив дах для мого будинку, ну, для входу, і облаштував сам будинок усередині. І далі я вирішив лягти спати знову. Встав я, зробив собі мотику і почав роб-, е, садити пшеницю для мого українського села. Зробив ось такий от город і пішов у село.
Навіщо мені потрібні були блоки сіна, а для того, щоб зробити дах для моїх українських будинків? Бо, як на мене, вони так будуть виглядати гарніше.
Тому я відправився у село і взяв насіння, яке потім посадив у себе на городі. Почало воно рости і трошки я додав насіння. Але поки росло насіння, я вирішив відправитися у печеру, добувати залізо. Ось я вже біля печери і спускаюся у неї. Далі я прийшов до спуску у велику печеру і стрибнув, бо знаю, що тут не можна померти, і почав добувати залізо. А поки я добуваю залізо, зайди у мій підвал. Ой-ой-ой, телеграм-канал, вибачте, будь ласка. І після того, як я добув залізо, почав підніматися нагору. І відправився до себе додому. Переплавив я залізо і скрафтив собі ножиці. І далі під ніч почав добувати траву, бо вона мені знадобилася для білого барвника, для моїх будинків.
Ну і ось тільки трави я добув. Всього лиш. І тому пішов додому спати. Зробив собі компостер і поставив його біля городу. І почав робити кісткове борошно. І це кісткове борошно витратив на вирощення пшениці. І пішов знову збирати траву. І знову робити кісткове борошно. І знову вирощувати пшеницю. Але далі я пішов зрізати морську траву і листя з дерев, бо вони теж підходять для кісткового борошна, і почав це перероблювати. Але я зрозумів те, що з пшеницею я багато дахів не зроблю, і тому я винайшов новий спосіб вирощувати бамбук і робити з нього бамбукові блоки. Якраз буду використовувати фішку оновлення один крапка двадцять. Тому я собі скрафтив залізний меч і пішов у бамбукові джунглі, щоб взяти собі трішки бамбуку. Ну як трішки? Аж три стаки. А потім я ще почав собі брати бамбуку, і у мене вийшло дуже багато його. Повернувся я вже додому запізно і посадив бамбук, а також зробив бамбукові блоки, з яких зробив бамбукові дошки. І потім я ліг спати. На ранок я пішов добувати пісок для стін українських будинків, а також гравій. Як ви зрозуміли, стіни будуть з бетону у мене. Коли я повернувся додому, я вирішив спиляти цю сосну, але спочатку я вирішив забрати листя, зробити з неї кісткове борошно і зробити білий барвник, і зробити якраз білий цемент. Далі я ще трошки собі нарвав морської трави, яку переробив на кісткове борошно. І далі я побіжав у пошуках села і знайшов село. Саме і це я буду робити українським. І почав з цього будинку. Спочатку я його зруйнував, і далі я заставив його білим цементом, який потім перетворив на білий бетон. І ось такі от стіни цього будинку вийшли. Далі я зняв дах і зробив ось такий от бамбуковий дах, дуже схожий на сіновий. Інтер'єр вийшов таким, трошки прокачаний був таким. Ну і ось так от зараз виглядає дім. Далі я знову пішов за бамбуком, бо мені його не вистачало на наступні будинки. І у мене вийшов тільки стак бамбуку, тому я почав далі бу- добувати його.
Повернувся я до села і пішов будувати далі той будинок, який я не добудував. Ось і він. Я зробив собі трошки бамбукових блоків, чотирнадцять штучок, і трошки бамбукових дошок. Я сподівався, що тридцять шість вистачить. І далі я пішов добувати собі гравій, бо він мені був дуже сильно потрібен. Добував я його багато, бо знав те, що він коли-небудь мені знадобиться. І знову скрафтив собі білий бетон, тому що він ніколи не буде зайвим. Також зробив декорацію ось такі от люки і зробив клумби біля мого будинку, теж як декорацію. І почав робити інший будинок. Ось такий он, він виходив і почав робити дах для цього будинку. Рубав я дах і заміняв його на бамбукові дощечки. І от біда, мені не вистачило дощечок. Зробив я собі ще і добудував дах. І ось так от виглядав будинок. Але я вирішив додати смолоскипів на першому і другому будинках, бо, як на мене, так виглядало гарніше і було миліше. Але я вирішив пошукати фото городу в українському селі, і тому я нічого не знайшов і зробив сам свій дизайн. Ось так він виглядав. Як вам? Зацініть. А компостер я поставив ось сюди, бо так він виглядав теж круто. І вирішив я щось робити з загоном. Я вирішив зробити поїлку для корів, щоб виглядало більш гарніше. Але я не очікував того, що корови розійдуться, і тому мені прийшлося зробити люки, а потім зовсім прибрати поїлку, бо корови тоді виходили. Далі я почав знову робити кісткове борошно і вирішив прокачати центр села. Я вирішив зрубати один кіоск і поставити на місці нього колодязь. Ось таймлапс, як я його робив. Ну і ось такий от колодязь у мене вийшов. Далі я заповнив у ньому все водою і вирішив прокачати також дзвін. Зламав я старий дзвін і побудував новий дзвін. І повісив якраз сам дзвін для села. Ось так він тепер виглядає. Я зробив кращі доріжки у центрі і засадив кістковим борошном рослинки у будинках. І ось такий от центр у мене на даний момент вийшов. Я почав робити новий український будинок, але ліг спати, бо настала ніч. Знову почав робити кісткове борошно і знову добувати гравій з піском. Ну і ось такий от будинок я зробив.
Далі я вирішив з цього будинку зробити не звичайний будинок, а пекарню. Бо я хотів, щоб у моєму селі були не однотипні будинки, а різні. Спочатку я зробив цю колоду, щоб можна було замовляти хліб, прокачав трошки колоди у будинку цьому і поставив таблички, що тут пекарня села. І далі я зробив текст ось такий от без барвників. Ну і ось така от пекарня вийшла. Прокачав я ще один город і зробив найбільший город у мене в селі. Далі я випадково зробив землю, на яку саджають рослини, і тому замінив її доріжкою. Далі я почав робити новий будинок. У мене зламалася сокира, і тому я зробив нову, і ось такий от будинок вийшов. Також я зробив новий будинок, але я вирішив його зробити незвичним. По-перше, я вирішив зробити декорації, які я ще не зробив. А те, що робило цей будинок незвичним, це город, який я вирішив зробити. Але я випадково впав, і тому мені прийшлося вибиратися. Підійшовши до пекарні, я зробив ось такий от міні-навіс, щоб люди не мокли. А ще з цього будинку картографа я вирішив зробити реально нову церкву. Вхідну частину церкви я вирішив повністю зробити з дерева. Ось остання частина, як я його дороблював. А всередині я вирішив ось сюди поставити стіл картографа, замін... змінив я трошки вхідну частину і зробив ось такий от вхід. І ось такі от ікони я зробив.
Я їх, якщо чесно, робити не вмію.
І ось такий от балкон я зробив у моїй церкві. Ось такий от з нього відкривається вид. Ну і ось така от церква вийшла. Але ось тут от у мене був негарний спуск, і тому я вирішив його переробити. Опа! І ось так от вже краще. Також я вирішив зробити гарні доріжки повсюду і побачив ще один негарний спуск. Але його я вирішив переробити на драбину. І ось тут тут теж був негарний спуск. Тому я вирішив у ось цих от місцях поставити драбини. І вже побачив те, що на городі працюють селянини. Зробив я ще ось такий от хрест на моїй церкві і вирішив зробити ось тут от, от штуку, щоб було видно повністю дах церкви. Зробив я ще один будинок, ну точніше я його робив, і вирішив зробити вже клумбу на три блоки. А зробив я і тут гарні доріжки, і ось такий от будинок у мене вийшов. Також я вирішив зробити освітлення цьому будинку. Зробив я новий город, щоб він виглядав гарніше, вибачте за лаги. І зробив я ще один підйом на гору.
Але я не знав, що робити з цією частиною, бо вона залишалася просто недоторканною. Але я вигадав рішення. Ось тут я вирішив зробити конюшню. Ось так от я вирішив її декорату... задекоратувати. А тут я вирішив зробити магазин. А ось так магазин виглядав збоку. Ось як він виглядав у цьому місці і як виглядав підйом. Але у мене залишилась ще одна будівля, і я з неї зробив кузню. Ось інтер'єр моєї кузні. І зараз я вам готовий повністю показати село. Але я ще зробив ось такий от місточок. Ну і тепер я готовий повністю показувати село. Це ось центр мого села. Ось так от він виглядає. Скажіть гарно. Це у нас підйом, а ось тут у нас ось такі от кіоски і дзвін. Пройдемо сюди. Тут у нас українські будиночки, ну, тут тільки він один, і пекарня нашого села разом з городами і загонами. Ось тут тут знаходяться самі городи. Пройдемо в цю частину. Тут у нас українські будиночки, єдина кузня села, ось таке от озеро і город. Це ще одна частина, тут у нас город, будинок і церква у нашому селі. Також єдина, як і кузня. Оце от у нас ще одна частина, тут тільки будинок. А тут у нас промислова частина села. Там була конюшня, а тут магазин. Ну що ж, друзі, велике дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на мій телеграм-канал і на діскорд сервер. Всі посилання в описі. А також підпишіться на мій канал по бажанню. Ну і що ж, друзі, дякую всім за перегляд і до наступних відео.